Доброго дня, шановні мої друзі! Я сьогодні хочу поділитися рецептом з вами, як я готую плов не в казані, а на звичайній сковорідці. Для цього я взяла шматочок ошийка, грамів сто п'ятдесят - двісті, порізала на шматочки, він трошки з жирком у мене, і отак підсмажу на сковорідці на невеликому вогні, менше середнього. Натерла одну велику морквину на е, крупну терку. І хто любить, можна і цибулю на крупну терку натерти, але в нас цибулю не люблять на крупну терку, через це я натерла на дрібненьку. І викладаю до м'яса вже підсмаженого моркву і цибулю разом. Якщо ж у вас цибуля на крупну терку, то спочатку цибулю, а потім моркву. Я викладаю все разом. І томиться повинна на наша морковка на, на слабенькому вогні десь дві-три хвилинки. Гарно томитися, щоб був дуже гарний такий аромат на кухні. Морковочка омліває з м'ясом і цибулькою. І в цей же момент трошечки підсолюю моркву і м'ясо. Додаю третинку спецій. Ну, спеції у мене хмелі сунелі. Оскільки це грузинська страва, то додаю спеції. На жаль, сухі спеції у мене хмелі сунелі. І аромат іще більше виразився. Морковка протомилася дві хвилинки. В різні частинки сковорідки я вкидаю чесник прямо цілим. Отак. Можна навіть не чищений, але помитий. Вливаю кип'яток, буквально сто грамів. І ще хай потомиться морква і ще дві-три хвилинки. Беру триста п'ятдесят грамів рису або чотириста грамів і дуже гарно промиваю водою. десять разів я промивала, аж до тих пір, поки вода стане чистою. І так випарилася майже вода вся. Залишилася тільки морковка, м'ясо, часничок, цибулька. І я вкидаю рис. Рис кидається руками. Вливається водичка і засипаємо рис.
Рис дуже гарно перемішуємо ретельно, щоб він вібрав жирок, поєднався з м'ясом і з морковкою, і з жиром. І так, рис наситився в нас жирком. Добре ми розмішали його, дуже гарно. Тепер можна додати ще приправ, решту приправ і додаю кип'ячену воду. Додаю стільки, щоб повністю покрив рис. І ще один стакан додам. Тобто два стакани кип'яченої води або окропу. І добре розмішуємо. І ще додаю трішки солі. Готуємо на сильному вогні, причому лопаточкою від стінок проходимо і начебто отак до серединки гірочкою викладаємо рис, щоб він рівномірно пропарювався. І так проходимо два-три рази. Зменшуємо вогонь, коли вода вже майже википіла. Отак у нас виходить така гірочка з рисом. Протикаємо рис в декількох місцях, отак, посерединці. І сюди вливаємо теж гарячу воду в усі отвори, щоб рис ще краще варився і тушився.
Отак закриваємо отвори і накриваємо кришечкою, збавляємо вогонь і тушкуємо рис до готовності. Накриваємо кришечкою так і зменшуємо вогонь менше середнього. І хай томиться іще хвилин десять-п'ятнадцять. І так, плов наш протомився. Я ще вкинула трішечки чорного меленого перцю і зверху поклала зеленню, укропу чи петрушку. Виклала таким, такою гірочкою, шаром, колобочком, як завгодно. Покажу. Отаким шаром виклала. І от дуже гарно протушковується рис таким чином. Отак от стінок весь час треба відгортати його. І умлівав він, у мене індукційна плита, на двісті градусів, тобто на самому мінімальному вогні, десь десять-п'ятнадцять хвилин. Викладаємо його на тарілочку. Получився красивий, ароматний плов. Можливо, я забула сказати, якщо тільки відчуєте вже так запах м'яса, плов готовий вже в кінці. Плов виходить ароматний, розсипчастий, дуже смачний за таким рецептом. Я так його готую. Можливо, хтось по-іншому. Це вже інша справа. Але ж за таким рецептом дійсно виходить смачний рис. Якщо комусь сподобалася моя така страва, будь ласка, поставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Можна подавати плов з огірочками, можна і з будь-яким салатом, і з томатним соком, як вам тільки придумається. Можна прикрасити плов, якщо на, на святковий стіл подаєте. Але це дуже смачна страва на обід. Дякую за увагу. Бажаю всім миру, щастя, добра.